Всім привіт! Так, я знімаю? Так, знімаю. Всім привіт! Це моє перше відео в Ютубові. Так, я знімаю таку одну гру. Ну, як сказати? <laughs> Я вам поставлю все. Так, ну, зараз ми будемо вибирати домик. Треба нажати на цю штучку, таку стрілочку на домик саме останній і вибрати домик. Я зробила по російському, бо по українському тут не можна. Вибираємо домик. Так, тут так само. Стоп, а тут що, не можна? Ладно, давайте по-другому. Якийсь другий домик виберемо. Так. Ні, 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 ні. О, ось, давайте телепортнемося. Ой, не туди йду. Так, який сніжок. Так, давайте виберемо яку цю хату. Так, отака в мене прекрасна, моя любима. Я її також люблю. Ось так вона виглядає. Ну, я покажу, як вона виглядає, тільки не зараз. Так, відкриваю, дивіться. Алло, відкривайтесь. О, все. Так, закриваємо. Все закрила. Так. Кстати, до речі, то есть, як отримати ялинку, хто хоче, я можу в другому відео. А зараз, кстати, зацініть мій скін леопардовий. Зараз просто він в моді, то я вирішила його зробити. Так, зараз я зроблю вам румтурчик по такій хатинці. Зараз покажу, як вона виглядає. Тут два поверха. Зараз виходимо. Так, закриваю дверцята. Упсік, упсік, мене двері з'їли. Ладненько. Так, закриваємо. Закриванькаємо. Так, зараз я відійду. Зараз відійду, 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 відійду. Так, ось так він виглядає. Він, до речі, великий. Ну, для мене. Так, подивіться, які тут оленятка є. Просто тут, так поняла, дитина і мама. Напевно, що да, дитина і мама. Велика мама, а дитина маленька. Так, це тут два гаражики є. Так, ось один так виглядає. Вони два однакові, там віконечко є, але я правда не показую, ладно. Закриваю. Ось другий гараж, він так само виглядає. Ось.
Але без віконечка. Тут нема віконечка, як ви бачите, також можна світло виключати в двох гаражах. Так, закриваємо. Ідемо. Так, там вже в хату. Задній двір я покажу потім в другому відео, хто хоче. Так, отут комнатка, кстати, дивіться. До речі, подивіться, яка комнатка. Класно. Нормально, в принципі. Так, дві сідушки. Кстати, подивіться, який телевізор. Подивіться. Тут відео, ну, тут вони показують відео, реально тут відео. Це я не представила, воно тут реально є. Так, закриваємо двері. Так, також така гостіна. Да? Гостіна. Також такий же самий телевізор, як в тій комнаті. Я буду вже включати ось таке. Тут, типа, можна брати, прибирати, стирати, коротше, отак. Далі кухонька така міні. Ну, ні, не міні, а велика, вона реально якась величезна. Так, ось так. Холодильник. Ось так він виглядає. Тут треба це купляти їжу самим, їздити в маркет. Я це, до речі, можу в якомусь там відео це показати всю карту. Якщо у мене буде час, я покажу. Так, а це моя така комнатка. Ось так. Тут та балкончик такий. Так, закривай. Ой, ой, ой. Дайте я закрию балкончик. А то щоб це не воняло, вдруг там буде на дворі воняти. Але ні. На дворі нормальний воздух, хочу сказати. Так, тут така ванна є. Така нормальна ванна, хочу сказати. Нормальна. Тут щіточки голубенька і фіолетова, чи якась рожева, така якась. Далі тут макіяжі робити, туалетний стол. Кстати, оце, що робити макіяж, воно все безплатно. Нажимаю на рюкзачок, там, де ця красота, туди треба нажати, і воно все тут це безплатне. Там ще можна вниз гортати, але я не буду. Ось, бачите, така розчісочка. Так, і йдемо, покажу вам другу комнату. Так, ось. Тут балкончик. Ось тут та ванна така. Мені дуже подобається це дзеркало, воно просто таке класне. Також там є голубенька така щіточка, як у моїй. Так, далі комната для двох дітей. Ось так тут два ліжечка, І двох, боже, пуфік. Також стіл для роботи і також тут ще шкаф. Себе я говорила, шкаф в мене теж є. Далі тут така комнатка для дитини малої. Тут зараз закрию, тут міняти памперс. Тут такий маленький медведик, ну великий. Тут щоб дядя, мама подивилась, посиділи за ним. Ось так. Тут дитина вже мала. І, звісно, що ж, світильник. Ось так. До мене дзвонили, вибачте, так, рум-тур я вам показала. Ось так. Другий поверх і перший виглядає. Так, двері закривайтесь, то вони самі по собі можуть відкриватись, бо я можу нечайно нажати своїм пальцем. Так, ідемо на перший поверх. Так, ось так у мене. В другому відео я покажу, як ялинку взяти. А ой, забула вам задній двір, так відкриваю. Так, тут можна посидіти, і тут два таких стільчика. Так, такий великий басейн. Ще ось такий тут маленький є. Тут можна полежати, тут такий батутик можна поцибати. Такий прикольний батутик. Далі в нас тут отаке. Можна посидіти, погрітися. І тут можна щось пожарити. Ладно. Так, як робити аватар, нажимаю на цей аватар. І ось. Тут або вибираєте собі, як хочете, коротше, отак. Ну, я вам все показала. Всім пока. Я вас